Як зняти арешт з зарплатної картки, накладений виконавчою службою? Вітаю! Мене звати Ілля Колесник, я юрист відділу проблемної заборгованості юридичної компанії "Приходько та партнери". Сьогодні я розповім вам, як зняти арешт з банківського рахунку або картки, якщо її заблокувала виконавча служба. Особливо зупинимось на зарплатних, соціальних і звичайних рахунках, бо в кожного з них своя процедура. Чому ж арештовують рахунки? Якщо відкрите виконавче провадження, виконавець виносить постанову про арешт коштів і надсилає її до банку. Банк автоматично блокує всі рахунки, незалежно від їхнього типу – зарплатні, соціальні, пенсійні чи особисті. Соціальні рахунки захищені законом. Закон забороняє арештовувати кошти, які надходять як пенсія, допомога на дитину, субсидія, аліменти, інші соціальні виплати. Щоб зняти арешт з такого рахунку, потрібно: перше – взяти довідку з банку про надходження коштів. Друге – подати заяву виконавцю з підтвердженням соціального характеру виплат. Третє – дочекати зняття арешту або звертатися зі скаргою. Зарплатна та звичайна картка. Що змінилось у воєнний час? Під час воєнного стану законодавство змінилось. Тепер боржник має право визначити один рахунок, з якого може знімати кошти щомісяця, в межах двох мінімальних заробітних плат. На 25 рік це 16 тисяч гривень. Це може бути зарплатна картка або будь-який інший особистий рахунок. Що потрібно зробити? Перше – подати виконавцю заяву про визначення рахунку для видаткових операцій. Друге – додати довідку з банку з реквізитами. Третє – виконавець має винести постанову і надіслати її до банку. Після цього частина коштів буде розблокована щомісяця в межах дозволеної суми. Як допомагає "Приходько та партнери"? Наша команда консультує та готує заяви до виконавця, збирає пакет документів, оскаржує незаконні арешти, повертає доступ до коштів законно і швидко. Ми працюємо по всій Україні дистанційно або особисто. Якщо вам арештували зарплатну чи соціальну картку, звертайтесь до юридичної компанії "Приходько та партнери". Пишіть у Viber, Telegram або телефонуйте, і ми допоможемо вам повернути доступ до ваших грошей. Підпишіться на канал, поставте лайк і не забудьте поділитись цим відео з тими, кому це може бути корисно.